На порозі? Давайте дивитися, загадуйте своє таке побажання або людину, дивимося, що у вас на порозі, яка звістка вас чекає найближчим часом. Ви можете задавати свої запитання, записуйте питання в коментарях і слухайте уважно відповідь. Чоловік, вогняна, така енергія йде в твоє життя. Чоловік, король жезлів, це а, чоловік дуже імпульсивний, дуже запальний, гарячий. А він тебе вже не відпустить, радість тебе чекає, щастя, десь ти будеш відпочивати з друзями, ти будеш щось святкувати і зустрінеш цього чоловіка, власне, і твоє життя зміниться. Цей чоловік увірветься, наче ураган в твоє життя, і змінить твоє життя на краще. Вищі сили тебе готують. Зараз ти, наче в бульбашці, не бачиш е, навколо тебе, що відбувається, але є ті вищі сили, які над тобою, які тобі тебе ведуть і тобою опікуються. Якори удачу, ділися цим відео з іншими людьми, і радість вже на порозі до тебе, на порозі до тебе іде щастя, зміни, закінчується якийсь етап в твоєму житті, іде завершення, завершення чорної полоси, це як птахи летять у вирій. Уже вся чорна полоса, всі негаразди летять у вирій, летять за птахами, вони вже не вернуться, починається нова сторінка твого життя.